Знаєте, є таке твердження: християни – це раби, а я вільний. Ви мусите підкоряти, що вам Бог каже, а я вільний. Так одного разу мені мій знайомий так заявив. Він каже, то ви раби, от ви мусите то робити, Бог каже, чи Бог вас обмежує в тому, в тому, в тому, а я роблю, що хочу. <laughs> Я так посміявся з нього, кажу, ну йди сюди. Ти їздиш кожен день на роботу? Так. Ти їздиш як хочеш, чи мусиш їздити по правилах? А він, ну мушу їздити, то ти раб. Ти раб правил. Їдь як хочеш, нащо тобі ті правила? Будь вільний, їдь по лівій стороні. А він стоїть, дивиться на мене. Я кажу, ти не знаєш, про що говориш. Ти раб системи, правил, всього, гріха, і навіть тої брехні, яку ти зараз віриш, ти раб. А я вільний. Вільний – це той, хто виконує волю Божу. Він є вільний. А той, хто хоче бути вільний від Бога, а вже один такий був, тобто сатана, і він заставив перших людей, що будьте вільні від Бога, живіть як хочете, беріть все з цього світу. Чим це все закінчилось? Тотальним програшом. Програшом, пеклом. Так? Тому мусив прийти Ісус, з нас витягнути, витягнути з цього пекла.